Мій позивний «Штурман», я командир розвідки спеціального призначення в 13-й бригаді «Хартія». Ми з хлопцями доволі часто обговорюємо те, що відбувається навколо нас, не тільки якісь військові справи, але останні дні така тема, котру просто ми не могли обійти стороною, це цей жахливий теракт, котрий вчинили ці нелюди на нашу столицю. Це теракт по дитячій лікарні, по Охматдиту. Багатьох з нас так на деякий час вивело з себе. Тобто хлопці були дуже обурені цим актом тероризму, це не можна інакше назвати. Да? І я впевнений у своїй команді, у своїй групі, у своїх бійцях, <clears throat> що ми зробимо все можливе, щоб помститися ворогу, щоб кожну сльозинку, кожну краплину крові, котру пролили діти, їх батьки, просто мирні цивільні люди у столиці в цей день, ми заберемо літрами крові окупанта. В цьому я впевнений.
Мій позивний Фотік, фотограф, посада командир відділення, мені 21 рік. Я особисто воюю з 19 років. Моя одна із перших ротацій була Луганська область, потім був Бахмут. І зараз я тут. І у нас дуже слажений колектив, дуже гарне командування, з яким дуже легко воювати. Хочу кожного попросити про те, щоб вони доєднувались до наших лав, бо нам потрібно припинити ці теракти по нашим містам, по нашій столиці, по нашим дітям, по нашим матерям, по нашій країні. Доєднуйтесь до наших лав. Разом ми дуже швидко переможемо цього ворога.